Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо імпульсний зарядний пристрій для усіх типів акумуляторних батарей від компанії Winso, серія Pro. Артикул даного пристрою 139 510. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться зарядний пристрій і також інструкція з гарантійним талоном. Одразу скажу, що даний зарядний пристрій розрахований на 12-вольтові акумулятори, доволі таки немаленького розміру. Корпус з міцного пластику. На передній панелі у нас є невеличкий дисплей, також кнопка керування. Кнопка керування для того, щоб можна було обрати тип заряджаємого акумулятору. Під'єднується до акумуляторів з допомогою крокодилів і також до живлення з допомогою стандартної вилки в розетку 220 вольт. Акумуляторні батареї підтримуються 12-вольтовою ємністю від 4 до 150 Ах, струм заряду 6 А. В даному зарядному пристрої є також ряд захистів. Це захист від неправильного підключення переполюсації, захист від короткого замикання і також захист від перезаряду акумуляторної батареї.